Вот тут ловить треба, не спать.
Не заряджайся, удар.
Передней рукой. Вот, и опять передняя ручка.
Вадик, ну не спи ти, кажу, сайдстеп на задню ручку.
Нет, не выигрывай, Серый, напрыгивай. Не надо так набегать на него. Вот тут ловить надо.
Вадик відразу на сайдстепі.
Держать переднюю ручку. Дергай переднюю. Нет, не напрыгивай. Просто переднюю. Защита.
Дергай його. Подергай.
Нет, нет, нет.
Ну, що ти по прямій назад йдеш?
Напрыгивай, Серый.
Ну, що ти не підхоплюєш? Провали, Вадим.
Передней ручкой, передней ручкой сам работай. Передний сам, Серый. Снизу поднимай.
Вадик, а чого ти не працюєш, скажи? Чого ти біля нього стоїш, блядь? В сторону, Вадик, сайдстеп зроби.
Сам.
Працюй!
Серый, много рассматриваешь.
Ребята, склали скакалочки, по парам розбились.
Ну сам по животу ударь сам.
По парам всі. Вадим, чого ти там стоїш, скажи, Вадик? Ну чого стоять там? Ну ти будеш... Йолки-палки, ну це піздець якийсь, блядь. Ну давай, дай йому відпочити ще зараз. От ти даєш йому відпочивати і готуватися на іншу атаку, Вадим, блядь. Зустрічай! На справу назустріч. Бить, Вадим. Кидай вправо, йоп твою мать. Кидай руки, ну дивись, блядь, ну він стоїть. Ребята, по парам перший набігає, другий, раз, два, три в сторону. Вадик, сайдстеп. Диви, йоп. Швидше, ребята, розбились по парам. Перший набігає, другий, раз, два, три в сторону. Вадим, ну куди ти йдеш по прямій? Сайдстеп, Вадик.
Отдавай сразу, сразу отдавай надо.
За ножку заходь. Вадик, з ударом назад виходити. Во, оце так ти зловиш. Отак от треба ловити, все, блядь. Знов, голова, живіт, голова. Три удари, Вадик. Голова, живіт, голова. Раніше лови його так. Давай, давай до нього, тридцять секунд. Подергай. Ну, кидай руки, Вадим, ну дивись, блядь. Кидай. Дай ще знизу право відразу. Вадик, не один раз, Вадим, а три рази треба вдарити. Тройка! Три удари зараз б'єш. Раз, два, три. Три удари, Вадик. Голова, живіт, голова. І тут підхоплюй відразу. Давай, давай, давай. десять секунд залишилось. Ну, в сторону, в сторону. Не заряджай сюди. В сторону, дай ще в сторону входь. Стоп.